От і наш Девалт. Коротше, всі ходять, щось шуршать, а я як оцей окуняра якийсь хожу і знімаю. Всі на мене дивляться, але мені по барабану. Хай собі дивляться. <laughs> Так. Оце у нас Девалт. Якщо комусь треба, пишіть, відправлю. Ось така ексцентрикова шліфмашинка. Тут, в принципі, нічого не помінялося, ніякої новинки немає наразі. Все стабільно. Так, хіба що я собі оцю штучку купив, бо це, кажуть, дуже крута тема, не кажуть, а перевірена. Ця штучка накачувати колеса. Але вона трошки великувата в машину, але нічого. Таке, як якусь робочу машину було б чітко. Так, це яка? 406. 406 без регулювання обертів.